Турнір з карате на весняний кубок клубу «Прогрес» відбувся цими вихідними у Сумах.
Це наш традиційний весняний турнір. Починався цей турнір як колись, як турнір для новачків. Але потім переріс в таку форму, як ми зараз проводимо, в два дні. Вчора, от, наприклад, у нас змагались новачки, сьогодні змагаються основні категорії. Дуже цікаве підростаюче покоління, яке, я сподіваюся, буде продовжувати займатися до старшого віку, щоб показувати результати в основних категоріях.
Анна Журбенко прийшла на змагання з доньками. Старша Марія змагалась на татамі. Останні чотири роки, розповідає Анна, донька займається карате.
Ми е, ходили, дивилися, які є види спорту у нас в місті. І ми ходили по змаганнях. Ось. І ми прийшли сюди, тут були змагання, і нам сподобалось. Мотивує, е, систематизує, е, витривалість, ось, і цілеспрямованість.
Андрій Резнік на змаганнях вболіває за свого сина Дениса, який змагається в клубі «Вадакай».
Вже не перші. Дитина займається з п'яти років. Чотири роки займається, є різні результати, є хороші, є негативні, але благодаря нашим тренерам, я, я сподіваюся, що результати будуть показані гідні і сьогодні, і в майбутньому.
Чотирьох спортсменів з Харкова привіз тренер клубу «Варх» Михайло Герасимов.
Мы приезжаем сюда к друзьям, это традиционный турнир, на который мы ездим. В этом году мы приезжаем уже второй раз. У нас в прошлый раз было три спортсмена, мы взяли две медали. В этот раз я привез четверых спортсменов. Надеемся на восемь медалей, в двух категориях будем участвовать.
Спортсмени змагались у ката та куміте і розіграли шістдесят комплектів нагород. У підсумку донька пані Анни виборола золото в куміте серед дівчат. Син пана Андрія здобув срібло. Спортсмени Михайла Герасимова у Харків везуть шість медалей – золоту, три срібні та дві бронзові. Перше командне місце посіли каратисти клубу «Прогрес». Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.